Наша дитяча екологічна відеостудія «Дивосвіт» діє на базі Закарпатського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді вже понад шість років. Студія оснащена сучасним комп'ютерним та відеообладнанням, за допомогою якого учні мають змогу знімати та монтувати фільми та телепередачі. Також тут навчають азам таких професій телебачення, як ведучий та журналіст. Студія «Дивосвіт» співпрацює із Закарпатською держтелерадіокомпанією. Підготовлена нами відеопродукція виходить в ефірі щотижня на каналі Тиса один. За час свого існування студія добилася значних успіхів. Відеофільми «Квітка з легенди», «Не спалюйте листя восени», «Дім в природі», «Праліси в центрі Європи» неодноразово ставали лауреатами, дипломантами та переможцями міжнародних та всеукраїнських юнацько-дитячих фестивалей «В об'єктиві натураліста», «Кришталеві джерела» та «Прес-весна на Дніпрових схилах». У своїх роботах ми постійно висвітлюємо проблеми екології рідного краю та вболіваємо за збереження та охорону природи.
Ми студійці «Дивосвіт». Всі вчимо любити світ.
Україну гомінку.
У барвистому вінку.
Я такий голодний. Можливо, знайду поживу тут, у дуплі.
Ой, у ньому хтось є.
Відгукнись.
Не дадуть поспати. Ну, що тобі треба?
А ти хто?
Я кажан.
Вже весна, а ти спиш?
Ой, цього року весна пізня. Можна ще поніжитись в постелі.
А ти що, в дуплі живеш?
Ні, я тут зимував. Ти що, не знаєш? Ми, кажани, як і ви, ведмеді, теж лягаємо в сплячку і зимуємо в дуплах, печерах, штольнях та горищах будинків. А ти що, не тутешній? Бачу я, що ти лісу зовсім не знаєш.
Я втік від людей. Спочатку розкажи про себе. І хто ще живе у вашому лісі?
Наш ліс називається Українські Карпати. Вони багаті на фауну. Тут є безліч червонокнижних видів. Серед них рись, дикий кіт, мідянка, полоз лісовий.
До речі, при великій вологості повітря часто трапляється саламандра.
А це хто?
Ця плямиста земноводна істота живе на схилах гір на висоті від ста п'ятдесяти до тисячі п'ятисот метрів над рівнем моря. Її щороку зустрічають у букових пралісах учасники літнього наметового табору експедиції «Ойкос».
Є три види розміщення самих плям. Оце називається розкиданий, розкиданий. Є зигзагоподібні і є такі е, ще рідші плями, ніж тут. Значить, це буде, скоріше всього, самець, у нього довший і гостріший хвіст. У самочки більший животик і більш тупіший хвостик. Занесено до Червоної книги. Знищувати їх не можна, бо це так, як і конвалії і так далі. Вони ніби їх багато росте, але ви попробуйте десяток знищити, і колонія почне пропадати. Тому і вони такі досить ранимі. І не дивлячись на таку ніби зовні е, медленніше, не швидкість, вони надзвичайно бувають спритні. І личинки живуть у водоймі з відкритими зябрами, дихають зябрами. Потім з часом ці зябри зникають і вони переходять уже на наземний спосіб життя. Ну, це не вважається найбільшим екземпляром, хоча по довжині вже майже. А от в ширину, в товщину вони бувають куди крупніші, міцніші. Називають її ще вогняна саламандра, тому що обпікає, якщо мова йде про цей саламандрин. Можна. Ферштейн, значить, боятись не потрібно, знищувати ні в якому разі, подивити, поцілувати і поставити.
Чисельність саламандр зменшується через вирубування лісів, забруднення водойм та виловлювання для утримування в тераріумах.
Тебе, мабуть, ніхто не ловить. Ти, чесно кажучи, не дуже привабливий.
Ось і неправда. Ми теж під охороною Карпатського біосферного заповідника. То лише у фільмах жахів рукокрилі є вампірами, які впиваються в голову та п'ють кров. Це лише вигадки режисерів. Насправді від нас велика користь, бо поїдаємо гризунів та шкідників дерев. А ще є легенда, що ми приносимо щастя.
Переважна більшість кажанів дуже любить оселятися на дзвіницях або на горищах церков. Відомо, що ніяка, так би мовити, темна сила в таких місцях жити не може. До речі, в азійській традиції кажани належать, власне, до світлих сил. Люди, коли бачать кажана, вважають, що вони бачать посланця Бога. До речі, І у нас на Закарпатті існує теж дуже цікаве повір'я. Якщо до хати залетить кажан, то вважається, що він принесе з собою щастя. Так що будемо чекати цих провісників щастя в наших оселях.
Скажи, а я занесений у червону книгу?
Звичайно, що так. Ти ж бурий ведмідь, а він нас охороняється законом.
А чому ж тоді люди тримали мене на ланцюгу, використовували як іграшку? Мені вдалося втекти, і ось я тут, в лісі.
Ти жив в неволі, та ти ж пропадеш.
Допоможи мені.
Тобі треба адаптуватися до природних умов існування. Ем... О, згадав, я знаю, як тобі зарадити. Ти станеш мешканцем єдиного в Україні реабілітаційного центру бурих ведмедів, який знаходиться на території Національного природного парку Синевір Міжгірського району нашої Закарпатської області. Нині на утриманні в центрі вже перебуває вісім ведмедів. Завезли клишоногих з різних куточків нашої країни. То була і Хмельниччина, і Вінниччина, Луганщина та різні райони Закарпаття. З ними теж жорстоко поводилися, цькували собаками, спричиняли опіки, переломи та інші травми. В результаті у ведмедей погіршився стан волосяного покриву та з'явилися різні інфекційні захворювання.
Ой-ой-ой.
Не хвилюйся, зараз з ними все гаразд, про них попіклувалися лікарі центру.
Їх звати, от зараз ви бачите, гуляють Бубочка і Дюрій. Дюрій самець, сім років йому, Бубочка самка, їй чотири роки. Ну і вони, бачите, поладили, подружилися, немає такого, щоб вони проявляли агресію. Є другі ведмеді, є Потап із Луганська, йому чотири роки також. Він знаходився в мисливському клубі під назвою «Барс», де на нього цькували собак. Посадили його на ланцюг і цькували на нього собак. Внаслідок чого в нього утворилася обширна рана на шиї. Ну, слава Богу, він зараз відійшов, ми його підлікували, він вже почав набирати вагу, дружить з Розою і Бубочкою, вони вже втрьох гуляють. Ну і на, на нинішній момент він дуже гарно вже поводиться.
Після такого посиленого вітамінного раціону і турботливого ставлення з боку працівників центру, ведмеді почали вже відновлювати свої сили і набирати вагу.
На день На день кожен ведмідь з'їдає по-різному. От, наприклад, Дюрій, він з'їдає порядка дванадцяти-тринадцяти кілограм за день. Беня з'їдає чуть більше, того що в нього посилений раціон, так як він дуже заморений приїхав і худенький. Він з'їдає порядка п'ятнадцяти-вісімнадцяти кілограм. Бубочка з'їдає п'ять-шість до семи кілограм. Іра так само. Потап з'їдає вісім-дев'ять до десяти кілограм. І так само Роза. Харчуються вони у нас по спеціально розробленому для них раціоні. В нього входить морква, яблучка, кавун, риба. Також додаємо кукурудзяну муку для того, щоб ведмідь набирав вагу. Важити ведмідь має в залежності від віку. Ведмідь, от Дюрій, бачите, він важить зараз біля двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят кілограм. От, їм треба набрати вагу, ну, більше жирової тканини, щоб вони в зимі, взимку змогли залягти в спячку, тобто спалювати оцей свій жир.
Площа ведмежого вольєру займає дванадцять гектарів. Тут створені для клишоногих напіввільні умови утримування. Є сподівання на те, що вони почнуть розмножуватись, а це призведе до того, що збільшиться в Карпатах кількість бурого ведмедя, а отже відновиться його популяція.
Мені приємно, що є люди, які піклуються про нас. Швидше йдемо в центр. Тільки поясни, я щось не до кінця порозумів. Чому нас тут так люблять?
Ха, що тут незрозумілого? Адже бурий ведмідь – це символ Карпат. Він є і на гербі Закарпаття, тому, втративши ведмедя, втратимо і частинку національної культури.